26 лютого, Дніпро, і ми починаємо розкриття винограду. Якраз почекали декілька днів, щоб просохла трошечки земля, щоб вона гарно відставала від геотекстилю. Зараз ціль протрусити геотекстиль від землі, викласти його на міжряддя і потім буде згортатися. От одну ділянку ми згорнули, і на цій ділянці урожай ловлі мишей. От. За той час, за ті 4 роки, що ми вкриваємо виноград геотекстилем, скільки мишей в цьому році ще ні разу не було. От майже в кожній ловушці знайдено по смертнику. А це інша ділянка, яка вже майже завершена, залишилося лише згорнути он уже рулон, два рулона лежить. Зараз цей геотекстиль збереться в рулони і піде в сховище на зберігання. От, на другій ділянці після розкриття в пастках нема жодної миші. Суїцидників немає. Ну а тут, от, бачите, ось пастки розставлені. Ось колба торчить, кришечка. Там он колба також торчить. От, ще тут позбираю і подивлюся в цілому тенденцію по рокам. От. Це у нас виноград, той, який в траншеях лежить. Теж вже зібрали геотекстиль. Ну і от на сьогоднішній день, це у нас 26 лютого, виноград буде розкритий. Значить, чому так рано, дехто спитає. Справа в тому, що хочете не хочете, це все ж таки вкриття не землею. Там ще земля буде зберігати холод, тепло. От воно як ізолятор доволі таки непогане. От, а геотекстиль потрібно знімати якомога раніше, дивлячись по прогнозам погоди наперед, якщо вже там мінус 15 немає і нижче, то можна розкривати. От, а у нас, судячи з усього, через тиждень там вже все такого щастя взагалі не видно. І температура там мінус 1, мінус 2 максимум, що я бачу по ночам. От, звісно, там далі може бути мінуса і нижче буде йти. От, хоча у нас тут така погода, що може навіть і після. Через місяць вдарити мінус 5, коли вже навіть пагони будуть зелені, ну, це вже таке діло.
От, значить, розкрили. Процедура якомога раніше розкриття геотекстилем. Це робиться для того, щоб виноград не стартанув раніше. Так от виглядає брунька на сьогоднішній день на лозі. От. Так що задача тепер на березень місяць буде це у нас підв'язка, суха підв'язка і обробка залізним купоросом та карбамідом. Викорінююча обробка.